Вітання, мене звати Ivanna Semeniuk, і в цьому відео хочу розказати про розлучення. Розлучення це буде з моїм домом в Україні. На початку повномасштабного вторгнення я виїхала у Францію зі своїм сином і мамою. І до повномасштабного вторгнення ми жили там на квартирі я, мій син, моя сестра, моя мама, мій брат. Мій брат пішов служити, а моя мама теж виїхала у Францію, моя сестра переїхала. І пройшов рік з того часу, як я перший раз переїхала в Україну, з того часу, як виїхала. І я прийшла на квартиру в кімнату збирати речі, які потрібно віддати, які вже не потрібні, які не актуальні. Це було в кімнаті, все завалено, там ніхто в квартирі на той момент не жив. І було дуже пусто. Зазвичай там <laughs> завжди мало місця всім було. А було дуже пусто і було таке відчуття, що вже це кінець чогось, і більше ніколи так не буде. І воно закінчилось. Була злість. Я дуже злилася на русню. Я включила музику, щоб було веселіше прибирати, і почала перебирати речі. Перебирала малого речі з народження і свої, почала згадувати, як ми з ним в басейн ходили, і я почала звикати до свого міста Луцька. Було дуже тісно, але душевно і комфортно. Я речі не дозбирала, я почала плакати. Мені стало гаряче. Мені стало гаряче, мені стало душно, в мене почала кружитись голова. І я зрозуміла, що я не можу <laughs> доскладати речі, не можу там знаходитись. Це буквально було годину. І все. Я прийняла рішення, що я вже не та, і я, можливо, більше ніколи не буду жити в цьому житлі, і, можливо, в цьому місті, і вже по-іншому. А як правильно, я не знаю. Ось так. І великий дуже різниця між людьми стала. Все стало не таке. Просто. І ніхто це не може пояснити, бо всі переживають таке саме.
Просто прірва якась між всіма. І дуже боляче повертатися, навіть якщо нічого не сталося, але це такий прям ком, гарячка і просто кружиться голова. Дякую за увагу.